До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, я говорю по-людському, навіть людського заповіту, стверджено як слід, ніхто не може скасувати чи до нього щось додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано потомкам, немов би говорилося про багатьох, але про одного, і твоєму потомкові, яким є Христос. Кажу бо це: завіту, що був стверджений Богом, закон, що прийшов після 430 років, не може скасувати і таким чином знести обітницю. Бо коли б спадщина була від закону, вона не була б більша від обітниці. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. Навіщо ж тоді закон? Його додано з причини переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хто один, а Бог один. Хіба тоді закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Бо якби даний був закон, що міг би оживляти, тоді справді від закону було б виправдання. Але Писання все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа.